Так, ось тут у нас родина людей. Тут родина кого? Родина свинок, а тут родина лю...
Людей.
людей. Оця родина на чому подорожує? Артурчик, оця родина на, на чому подорожує? На ма...
На,
На машині.
на машині.
А ось ця родина на чому подорожує? Артур. На ко... На кораб...
На корабель.
На кораблі. Давай подивимось, в родині людей. Хто в нас тут є? Оце в нас хто? Це дідусь, молодець.
Дедушка.
Це
Бабушка.
бабуся. Так, це тітка.
Дідю.
Ні, це не дівчинка, це доросла, це тьотя. А це дя...
Хлоп.
дядя. Це дядя. Так, будь ласка, посади, посади на машину бабусю.
Мама шлюху.
Так, і підказуй, кого ти посадив.
Бабусь.
Згинай її ніжки.
Я посадив
Пос... Кого? Ба... Бабусю
усю
на маши.
на машину.
Добре, а посади, будь ласочка, дядю на машину. Хай він буде за кермом у нас. Згинай гарно йому ніжки, згинай. О.
Хотів.
Угу. Речення я. Зайка, я. Розповідає. Я.
Я посадив дядю
Пос. Кого? Дя. На що? На.
на машину.
Умнічка. Посади, будь ласка, дідуся. Давай. Угу. Гарненько. Так. І підказуй Юлі. Давай. Я. Артурчик.
Я
Що зробив? По
посадив дедушку на машині.
кого? І хто в нас залишився? Це тьотя.
Тетя.
Розказуй. Біля кого ти посадив тьотю? Давай я трошки допоможу їй зігнути ніжки. Сонце. Давай. Сади.
Угу.
І вони поїхали.
І вони поїхали, але ти речення ще не підказав.
Я поклала, посадив
Посадив. Ти не поклав. Кого? Кого цю?
тьотю на машині.
І вони теж, хто вони між собою?
Людина.
Це все теж родина. Оце в нас людська родина, а це родина кого? Сви...
Свиня.
Свинок. Родина людей на чому подорожує? На маш...
На машині.
Родина свинок подорожує на кора...
На корабелі.
На кораблі. В родині свинок хто є? Тато, м...
Тату. Мама.
дочка і, і син.
Дочка.
В родині людей хто є? Бабуся, ді...
Буся.
дідусь, далі дядя і тьо.
Дядя. Тетя.
Розкажи мені, будь ласка. Це в нас знов-таки хто? Ма.
Мама.
Та.
Тато.
Це їхній, їхня до...
Дочка.
Це їхній си...
Син.
син. Дочка для е, хлопчика, хто вона? Це його сес... сестра. А хлопчик для неї хто?
Сестра на
Бра.
братик, папиний,
А ще в них є хто? Дід.
Буся і баба.
І для бабусі, дівч... для бабусі і дідуся дівчинка хто? Це їхня ону...
Уну-ну.
онучка.
Онучка.
Онучка. А хлопчик для них це їхній ону...
Уну.
онук. З ким дідусь буде читати книжки? З внуками, з мамою чи з бабусею?
З мамою.
Давай перевіримо, натискай. Як ти вмієш? Підводь до мами. Ти ж сказав, що мама? Ні, зайка, не цією кнопочкою. Значить, вводимо, з'явився пальчик і натискаємо отут, з краєчку. Ні. Не буде він з мамою читати книжки. З ким же він може читати книжки, казки?
З
З внуками, з мамою чи з бабусею? Покажи пальчиком, з ким він буде читати.
читати дід.
З бабусею, каже, ні. Може, все ж таки з внука?
А з дедушкою.
Ну, так дідусь буде читати книжку з ким? З внучкам, з внуками, онуками. Натискай, підводь. Не до мами, до дітей. Дідусь, зайка, дідусь читає
Дідусь читає книжку.
книжку кому? Онукам.
Внукам.
Онукам. Добре. Дивимось далі. З ким бабуся буде готувати вечерю? З ким бабуся буде готувати вечерю?
Емоцичну.
А вона для неї хто? Це її внуч...
Ну, внучка.
В... Така не внучка, а в внучка. Давай перевіримо, натискай. Ти відвів вже пальчик, давай трошки ближче і натискай. Так, все вірно. А тепер підказуй. Бабуся. Сонечко, речення. Бабуся.
Бабуся готує обід з бабушкою,
Що робить? Го... Обід. З ким? З? Ні. Ні. Бабуся готує обід з ким? З внучку.
з внучкою.
Умніч. З ким мама буде гратися лялькою?
Це
Ти кажеш, з нею? Давай перевіримо. Угу, вірно. А тепер вона для мами хто? Це її до... дочка.
дочка.
Маємо розказати. Мама
Мама
що робить? Грається лялькою з ким? З,
з дівчинкою,
ну вона для неї дочка, з дочкою.
з дочкою.
Ану сам речення. Артурчик, мама
Мама
що гр... грається лялькою з ким?
грається лялькою
З дочкою.
з дочкою.
Наступний малюночок.
Так?
З ким тато буде складати кубик Рубіка? З ким? З.
Оцім
А він для нього хто? Це його?
брат,
Ні, це його син.
син,
Давай, натискай, перевіряємо. Все вірно, але речення, хочу почути ще речення. Тато
тато
що робить? Склад...
складає
Що? Ку... Кубік.
кубик
З ким? З. З ким? З си. З.
з татою,
Ні. Тато складає кубик з ким? З сином.
сином.